Вони нічого не виграли. Більше того, зараз ходить в інтернеті, і це дуже схоже на правду, тому що, ну, війна між башнями Кремля ніхто її не скасовував, і там гризня своєї ідеї, свої підставляння один одного. І от ходить аналітична записка, яка була там представлена верхівці в Кремлі, кажуть самому Путіну, ну, знаєте, таке, є розхожа фраза, була покладена на стіл Путіну. Я не знаю, що йому кладуть на стіл, але в будь-якому випадку документ правдоподібний. Там розписано по пунктах повний провал цієї акції бомбування енергетичної, взагалі критичної цивільної інфраструктури для будь-якого вирішення питань. Військових наслідків не дало абсолютно ніяких. Армія працює, армія діє, вона має свої певні системи живлення, які можуть бути автономними, є відпрацьована логістика. Навіть ті удари, які завдаються по залізниці, ми побачили, ну, півгодини, двадцять хвилин, тридцять хвилин запізнення було поїздів по цивільних, а ми розуміємо, що вночі, коли йдуть по розчищених спеціально вільних коліях, щоб не бачили там всякі диверсанти, щоб не під час е, комендантської години, коли проходять основні наші ешелони, основні озброєння, то, я думаю, запізнень взагалі ноль. Якщо десь на якійсь ділянці відбувається збій по електроживленню, то залізниця, яка має суттєве значення для оборони, відновлює його майже миттєво. Тобто там відпрацьовано все дуже добре. По армії вони не досягнули нічогісінько взагалі, просто від слова нічого. По суспільних настроях. Ну, вони думали, що так як з європейцями, ну, хоча і з європейцями в них теж не спрацювало, що буде погіршуватися ситуація, що буде депресивний настрій. Ну, депресивний настрій багатьох появляється, ну, перше, всі ж вірили, що буде війна не така довга. Друге, ми входимо в зиму, в зиму важку, складну. Навіть без війни ця зима була б для нас складна з деякими проблемами з нашою дорогенькою владою, яка <clears throat> на трошки інші речі і інші пріоритети дивиться. <clears throat> І тому ми вже <clears throat> не перший рік в зиму заходимо з депресією. Але в будь-якому випадку люди нормально тримаються, люди психологічно не зламані. І більше того, це відмічають доповідній записці в Кремлі, що це дало абсолютно протилежний ефект. Тобто кількість людей, які наполягають, що з Путіним не можна вести переговорів, що ми не маємо права поступатися нічим, що єдиний компроміс – це повне виведення російських військ з усіх абсолютно окупованих українських територій і припинення будь-якого тероризування України може бути стартом для переговорів, а далі ми ж будемо вимагати відшкодування, покарання винних і все інше. От в такому плані вони фіксують зростання таких позицій. Плюс вони фіксують різке зниження довіри до Кремля навіть в потенційних союзників, які, ну, вже не можуть сприймати далі цю постійну брехню Кремля і е, яким, ну, все важче і важче якось, ну, знімати відповідальність з Путіна і його оточення за безумовний злочин геноциду, який твориться проти українського народу в такий спосіб. І от це лягло на стіл, але далі найсмішніша річ. Судячи з тих даних, які мають люди, які нібито бачили цей документ, після того, як по п'ятьох пунктах було написано, що це абсолютно провально і ніякого ефекту не дало, резюме. Рекомендуємо продовжувати далі бити по інфраструктурних об'єктах. Що це таке? Ну, це тільки ознака вот этой загадочної руської душі, яка мусить робити зло. Вона, коли вона не робить зла, вона тоді опиняється сам на сам зі своїми проблемами. Коли вона робить комусь зло, їм робиться радісно, вони по-іншому не можуть. Ну, це така історія. Тому я думаю, що бити вони будуть далі. Я думаю, що рано чи пізно це все обірветься, обірветься дуже серйозними санкціями, набагато жорсткішим ставленням до них. З ними вже і так перестають розмовляти на всіх дипломатичних рівнях. І я думаю, що це десь зірветься в якийсь момент і реакцію ще з Пекіна. І в той момент, можливо, дай Боже, щоб це було до початку реальної серйозної зими, щоб це все сталося, щоб в той момент Путіну стало не до обстрілів нашої критичної інфраструктури. Бо якщо не буде дуже жорсткого, дуже серйозного удару і тиску, то, можливо, не настільки прицільною ракетною зброєю, можливо, не настільки вміло, але приблизно так само кошмарити наші системи життєзабезпечення рашисти будуть і взимку. І це буде трошки гірше, ну, але ми це переживемо. Я думаю, що їх буде менше, цих ударів, але є певний шанс, оце те, що в тій записні, записці було кремлівській, що, можливо, буде така ответка з боку зовнішнього світу, що їм доведеться зупинитися. Ну, для нас це був би найкращий варіант, ну, але треба надіятися на краще, але готуватися до гіршого. <clears throat> Ну, давайте так, коли ми маємо справу дійсно з людиною з певним маніакальним синдромом, він може піти на все, але є міра ймовірності, вірогідності певних дій. І в даному випадку вона є достатньо низька. Те ж саме, що ми з вами вже минулих програмах говорили про реалістичність чи нереалістичність ядерних ударів. Нульового показника не буде ніколи. Завжди буде якась ймовірність, але вона дуже мінімальна. Тобто там мова йде навіть не про проценти можливості, не про п'ятдесят процентів, не про тридцять процентів, навіть не про один процент, а про десяті долі процента. Десь, може, трошечки вище, але на рівні одиничних процентів є можливість того, що він зможе зробити якусь провокацію проти кораблів, якими везуться ті конвої, везуться, везеться зерно. Значно більші загрози є в сфері можливості удару по наших терміналах в портах. Тобто мова йде про те, що може бути прицільний удар по, удар по зерновому терміналу в одному з трьох портів.
Для того, щоб його сильно пошкодити, можливо, повністю зруйнувати. Як це відбувається? Ну, ми бачимо удар по терміналу Миколаївському порту, де Нібелунг, е, Нібелун про звідти до війни відправляв своє зерно, і який там був сильний погром, фактично термінал був виведений з ладу. Ну, зараз його не дуже відновлювали, тому що насправді через цей порт не ведуться і не планувалося ведення саме зернового коридору. Але такий удар можливий. І цілком ймовірно, в той момент, коли саме біля терміналу, безпосередньо до нього близькості, не буде інших кораблів. Хоча зробити психологічну атаку, вдарити по терміналу в той момент, коли принаймні в акваторії порту знаходяться якісь кораблі, Путін може. Тут я би дав, ну, десь біля десяти відсотків я би дав таку ймовірність, але теж набагато більше, тому що знаєте, що відбулося? <clears throat> Насправді, я бачу тут аналогію з тим, що сталося з його шантажем газовим для Європи. Ми вас заморозимо, у вас буде жах, вони навіть гроші кинули, і десь там в Новосибірську чи в Іркутську зняли фільм про те, як замерзає, е, а ні, в Красноярську, як замерзає Європа. Ну, якраз Красноярськ щороку так замерзає. Я колись бував не раз в цьому місті. Я вам скажу, місто симпатичне, люди там були, принаймні з радянських часів, непогані, але там не було ні газу, ні нормальних умов, взагалі нічого не було. Місто неймовірно загнане в свої проблеми, і от там вони знімали, яка буде біда в Європі, тому що вона в них вже самих така є. І з чим це закінчилося? Це закінчилося тим, що європейці сказали, ну, до побачення, ми знайшли спосіб обійтися без тебе. І зараз зерновою угодою Путін пробує так само лякати, шантажувати, але в мене появляється отака асоціація. От знаєте, хто жив ще при Союзі в старі часи, тому дуже легко її зрозуміти, цей жест, а я мушу пояснити. Раніше в туалетах бачки були там аж високо під стелею самою, звідти йшла така труба і звисав такий шнур, а на тому шнурі була така блімбочка, і щоб спустити воду в туалеті, треба було за нею отаку потягнути. І цей жест для всіх людей, кому десь вже, ну, більше принаймні сорока чи п'ятдесяти років, вони всі пам'ятають цей жест. Це означає злили в унітаз. От з Путіним приблизно зараз відбулася подібна подія. Обережно, з певними пересторогами, але Туреччина, яка є зараз основним гравцем в цьому плані, попробує поговорити з, з Путлером, господи, Гітлером ледве не сказав, оце вже по Фрейду. Не спрацювало, там не пішли на нормальні розмови. Після того турки, ну, поставивши перед фактом ООН, ООН відразу сказав, добре, якщо ви берете на відповідальність на себе, ми на все готові. Україна, вона й ніколи не відмовлялася, вона завжди заявляла про готовність в будь-який момент обслуговувати цей транспортний коридор і надавати всі необхідні гарантії, які від нас залежать. І вони сказали, ми продовжуємо роботу. Тільки от єдине, що поки що пробна на перша куля. чотирнадцять суден з досить великою кількістю. Рахуйте, ми вивезли менше десяти мільйонів тонн. Зараз в наших портах трьох стояли судна, на яких за, е, завантажено триста п'ятдесят тисяч тонн.
Що це означає? Ну, рівняйте дев'ять мільйонів триста п'ятдесят тисяч. Тобто в нас застопорено безпосередньо в наших портах, ну, досить серйозна частина від всього об'єму, який за ці місяці вивозився. Ми ці чотирнадцять суден виводимо і ведемо на протоки турецькі з України. І от зараз уявити, що Росія вдарить по цих суднах, мені це уявити дуже і дуже важко. Психологічно для них це буде неймовірний програш. Тим більше серед цих суден є один там балкер, який взагалі особливо зараз розкручується історія з ним, тому що він веде, звезе зерно в рамках е, міжнародної е, зернової е, продовольчої е, спеціальної системи Організації Об'єднаних Націй в Ефіопію, в якій фактично вже починається голод. Якщо цей балкер туди не пройде, в Ефіопії реально за кілька днів вичерпуються запаси нормальні продовольства, і у них реально починається реальний голод. І, ну, не днів, кілька тижнів, які потрібні для проходження. Тобто там стик іде все. І от на цьому зараз зіграли. Я не думаю, що Путін ризикне бити по цих кораблях. А далі йде про чому мова. Це є перший ефект. Ми виводимо чотирнадцять кораблів, які заблоковані в українських портах. Пригадуєте, як двадцять четвертого лютого виявилося десятки кораблів заблоковані, частина них була потоплена. Тоді Путін по них бив, тоді Путін їх топив. Зараз він вже цього боїться робити. Перший ефект, перший етап, він вже пройдений. Росія вдавилася. Нічого зробити не змогла. Відповіді нема. Вони проковтнули. Тепер питання. Більше ста суден заблоковані перед входом в Босфор в напрямку України. Росія саботажем останні кілька тижнів блокувала. Її вигадка, що вони це роблять в помсту чи відповідь за атаку на Севастополь, це є повна брехня, тому що вони заблокували роботу комісії в Стамбулі. Оце я, до речі, у вас в ефірі всіх розказував. Угода, яку підписав наш міністр інфраструктури, ну вона провокаційна, вона давала Росії повне право заблокувати цю роботу. Просто, а там прямо було написано, якщо Росія захоче заблокувати, вона її заблокує. На жаль, наші це підписали. Так от, зараз, якщо ті кораблі пройдуть через Босфор в напрямку від нас, без контролю, без участі російського представника, він же ж відмовився ніби, і якщо зайде перша серія кораблів через Босфор в напрямку Києва, все, Росії в питанні зернового ринку більше не існує. Вона викреслена. От взяли так і викреслили, чи оцей мій улюблений жест, і змили. Якщо вони не встигнуть період між виходом чотирнадцяти кораблів, які зараз відходять з, з, з наших портів, і до заходу наступних кораблів, розбомбити наші термінали. І тому велику роль має зараз система П П О в Одесі, біля Одеси, велику роль мають зараз дипломатичні зусилля, щоб весь світ дивився за тим, чи Росія не попробує організувати штучний голод і цим геноцид не тільки в Україні. От зараз на цьому треба дуже сильно дипломатично грати. У нас є пауза порядка тижня, за який треба, щоб між виходом і заходом нових кораблів відбулося все чинно і добре, щоб Росія не посміла щось зробити.
І якщо це вдасться, я ще раз кажу, ми дістаємо дуже серйозну світову перемогу над цим монстром.